Доброго дня! Хочу поділитися враженнями від книжки «Арійський стандарт дві тисячі чотирнадцять». А, ну і такими більш такими практичними підходами. А, замовляв я його м, давно, три примірники, дісталися вони до мене недавно, це пройшло десь два місяці. Вони вже встигли з'явитися, книги, в львівських бібліотеках, точніше в цих книгарнях, але от до Луцька воно дійшло згодом, з часом. Загалом, виглядає ось так, формату А п'ять, щоб так було зручно порівняти, ось так воно виглядає порівняно з переходом чотири. До речі, дуже хороший журнал, хто не має, раджу. Тут є диск з хорошою музикою, альбом «Кому вниз» і багато таких простих, цікавих речей. Зараз ближче до арійського стандарту. Книжка значно менше, ніж я очікував. Я очікував щось таке, як «Пшениця без куколю», таке щось таке велике. Виявилося досить компактною. Сторіночок у нас орієнтовно шістсот, шістсот маленьким гаком, шістсот дев'ятнадцять. Інформація у нас сформована в Києві Ігорем Каганцем, підготовлено в Дрогобичі, видруковано в Тернополі. Е, якщо перейти от до змісту, розкриваємо, бачимо зміст. Зараз я вам його покажу. Хай камера сфокусується, тому що... О, починає фокусуватися. Це камера. Як бачимо, зі змісту дуже багато матеріалів е, взято з народного глядача, і це добре логічно, тому що читачі, я думаю, вже давно ждали якогось цілісного матеріалу, де були б зібрані дослідження, які збирали роками, і нарешті їх скомпілювали в єдиний матеріал. Так, глянемо ще тут. На сайті «Народний глядач» з'являлися багато цікавих матеріалів е, роками. Нарешті вони скомпільовані в одну книгу, яку можна комусь подарувати і сказати: на, будеш свідомим українцем. Щось в цьому дусі. Е, Дуже багато е, про аріанство. триста сторінок. Про аріанство, починаючи від аріанства перших століть нашої ери, кінчаючи вже Україною, козаками. Все логічно укладено і, по-моєму, це треба вивчати в якості підручника в школах. Порадувало ще також те, що багато ось зносок, посилань внизу, вони мають адреси також в інтернеті. Тобто те, що раніше треба було десь йти в бібліотеку, відкопувати якусь сторінку, зараз тут можна подивитися, де це можна побачити в інтернеті. Дуже багато посилань на різні джерела, починаючи від Вікіпедії, кінчаючи спеціалізованими закордонними сайтами. Це дуже тішить, що можна ширше вивчати матеріал. Виходячи з цієї книги, можна брати ці посилання і далі, якщо щось конкретно зацікавило, от більше от цікаво, а от в книзі от там більш стисло це описано, заходиш, далі отримуєш розгорнуту інформацію. Це дуже здорово. І ілюстрації також. Є ілюстрації, які більше несуть так, там, культурний характер, от, наприклад, зображення різних символів, ну, культурне наповнення. Так, маємо і таку більш технічнішу, історичну, графічну інформацію. Не знаю, як буде видно. Зараз спробуємо глянути. Так. Поки камера сфокусується. Щось вона не хоче фокусуватися, та камера. Угу. Вже надумала фокусуватися. Так. Тут у нас якісь зображення також. Мапа є якась. Ну, загалом така більш технічна інформація. Цю книжку один з примірників подарую родичці, я думаю, та сім'я, вона зазвичай не звикла так особливо мислити, про щось задумуватися, але один з цих трьох примірників піде їм, і таким чином, я думаю, вони трішки інакше подивляться на суспільство, на себе, можливо, навіть захоче розвиватися. До речі, що мені також сподобалося, що це дієва книга, це не просто так от інформацію почерпнув і все, там, чи художня література, почитав, сподобалось, приємно. А крім того, що сподобалось приємно і е, багато такої чистої інформації, ми тут, тут маємо е, спонукання до дій і опис конкретно яких саме. Тут іде пошагова стратегія, е, як очиститись в першу чергу, як стати здоровішим, сильнішим, фізично і психічно. І все це в українських традиціях. Правда, здорово? Я дуже радий, що така література в нас в Україні з'являється, що ми не за кордону десь можемо там вигрібати якісь інструкції по розвитку, а є своє, рідне і а, історично перевірене. Це я показував просто ще одну мапу, яка у нас тут. Це показано, як виглядала Європа в середині позаминулого, позаминулого тисячоліття. Загалом, радий, що така книга з'явилася. Вважаю, що вона повинна стояти ось так от красивенько на полиці в кожному патріотичному домі, але перед тим, як вона туди потрапить, що її прочитає вся сім'я і, і родичі. І вважаю, що це дуже такий класний інструмент, його можна дарувати своїм знайомим хорошим, родичам і поширювати нормальну, світлу і правдиву інформацію про нас, про наше минуле, про те, що робити зараз і яке нас жде майбутнє. Це дуже важливо, тому що не так багато дослідників про це дають достатньо інформації. Вартість цієї книги по передоплаті була вісімдесят гривень, якщо не помиляюся. Зараз її в роздрібі можна придбати по сто тридцять гривень, це вже в книгарнях. По замовленню краще питатися Ігоря Аркуші чи на Народному глядачі. Щоб отримати більше інформації про цю книгу, можна знайти таку тему на Народному глядачі, як книга «Арійський стандарт дві тисячі чотирнадцять». ю ар ел ар двадцять п'ять орг слеш книга риска арійський риска стандарт риска дві тисячі чотирнадцять.
Надіюся, в скорому часі цей огляд також туди потрапить. Так само, як і ця література до вас додому і в свідомість, тому що там багато що, що варто переосмислити, і після таких книг по-інакшому зовсім дивишся на питання церкви, духовності, наших традицій, історії, козацтва, культури і побуту наших предків. Це така собі бімба. Одним словом, читайте, навчайтесь.